Лаврентій, працівник РАЕС і волонтер, показує квадрокоптер, обладнаний тепловізійною камерою, який невдовзі поїде в одну з гарячих точок фронту.
Ну, Mavic три T відрізняється від звичайного більш кращою камерою. Тут камера з високою роздільною здатністю, ширококутна, з тепловізійною функцією. Призначена вона для того, аби виявляти техніку та особовий склад противника в нічні, в нічну пору доби. Цим вона й корисна, вона допомагає більш оперативно і швидко знайти їх і знешкодити.
Вартість одного такого прилада – двісті сорок тисяч гривень. П'ять квадрокоптерів на суму один мільйон двісті тисяч гривень придбали за кошти профспілкової організації РАЕС.
Це вже наш обов'язок, тому що завдяки нашим військовослужбовцям, які сьогодні виборюють нашу перемогу на передовій, ми маємо можливість працювати. Звичайно, ми виконуємо свої обов'язки з виробітку електричної енергії, але ми розуміємо, це тільки завдяки військовослужбовцям.
Ще два квадрокоптери з тепловізійними камерами волонтери придбали за кошти із так званих трьох відсотків, які атомники щомісяця відраховують на підтримку Збройних сил України. Крім цього, волонтери закупили для військових чергову партію тепловізорів, рацій, старлінків, а також два автомобілі.
Саме за цих три відсотки ми маємо можливість забезпечити в першу чергу потреби наших працівників, звернення жителів нашого міста, нашої громади.
Голова цехкому цеху теплових і підземних комунікацій Андрій Годунок каже, частину техніки відправлять і до його колег, працівників цеху, які нині боронять Україну на східному та південному напрямках.
Речі, які для наших хлопців вкрай необхідні. В даному випадку ми маємо квадрокоптер з тепловізійною камерою, маємо тепловізор, маємо рації, маємо старлінки, які будуть передані нашим хлопцям, нашим працівникам, які боронять нашу країну.
Чергова партія нашої допомоги вирушає на схід, на південь, там, де наші колеги, друзі виконують бойові завдання. Не забувайте, що наш спокійний сон, наше мирне сьогодення ми маємо завдяки Збройним силам України. Тому наш обов'язок їм допомагати.
Ми маємо вистояти у цій запеклій боротьбі, вистояти і перемогти. Кожен наш донат задля підсилення українського війська, бо це битва за правду, за майбутнє, за існування української нації. Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».